Вашій увазі будинок село Ходосівка, котеджне містечко, будинок з ділянкою 10 соток в соснах. В будинку зроблений новий дизайнерський ремонт. Сам будинок 220 метрів, плюс 60 метрів дві тераси, також є паркомісця. Всі комунікації заведені в будинок, комплектована кухня-вітальня, мастер-спальня повністю зроблена з величезною гардеробною. Якщо ви захочете подивитися повний відеогляд, попросіть, ми відправимо вам. Також запрошуємо вас на перегляд. Зможемо вам оперативно все показати. Також, якщо ви шукаєте схожі будинки, більший метраж, трошки менший метраж, є в наявності з ремонтом, без. В описі є контактний номер, є всі меседжери. Будемо раді. Дуже гарна локація в цьому будинку, тихе, затишне місце. Ділянка гарно відчувається, правильною формою, широкий фасад. Подивіться на ці чудові, красиві сосни. Будинок побудований із цегли. Будемо вам раді, буду закінчувати цей відеогляд. Всім гарного дня, до побачення.